Ще хвилинку, дорога, щаслива родина, велика родина, ви найрідніший своєю половинкою, яка там переживає, що відбувається в ці хвилини, і ви залишите дім Божий для того, щоб вкотре сісти за святковий, пасхальний, родинний, щасливий і смачний стіл, до якого сьогодні покликало всіх вас, дорогі християни, дитятко. Від цього порогу ви понесете його на руках, а вона символічно поведе вас за руку до тієї світлини, де буде проходити її частинка земного життя, в оточенні найближчих, найрідніших її серці людей, і розпочинатиметься е, виховання, життєве, тілесне виховання, яке підкріплене у цю мить нашою духовною, першою відповідальною і, я можу спокійно сказати, основною молитвою. Бо Ісус Христос, який задовго до своєї смерті, до свого славного Воскресіння, Вознесіння на небо, зіслання святих апостолів, сказав колись своїм учням: якщо хто не народиться від води і духа, не зможе унаслідувати Царство Небесне. Во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Ці слова сповнилися сьогодні над дитятком, над дівчинкою, яка символічно одержала крило білого світлого ангела-охоронителя від Господа, бо завернуте в біле крижмо, який буде супутником, оберегом і охоронцем на її життєвій стежинці колисці. Ви будете видимими, дорогенький тато, з вашою половинкою, ви будете частичку свого життя присвячувати дівчинці для того, щоб одержати завтра взаємно, що ви будете жертвувати в її ім'я. Ви будете стояти над її ліжечком, бо вона вже починає розпізнавати світ, і це буде надихати вас, це буде давати вам стимул ще більше боротися, тішитися, інколи страждати, терпіти і плакати, тому що така сутність нашого земного життя не завжди буде гладко, але коли буде плече найближчої, дорогої, коханої людини, ваших друзів, хресних батьків, які будуть приходити по можливості, які будуть приносити час від часу подарунок, і ваших батьків в тому числі, досвід яких є більший у житті, ви прислухатиметеся до їхніх порад, тоді життя буде легшим, спокійнішим, щасливішим. Я бажаю вам цього у Воскреслому Ісусі, який ці хвилини знаходиться серед нас, символічно в тій іконі, в оточенні ангелів, який моїми устами і вашими в доповнення благословляє сьогодні немовлятко. Міцного здоров'я, материнської ласки, Божого благословення, вашого правильного батьківського виховання у додержанні заповідей.
Христових над ліжечком дитинки молитви від того, хто буде нахилятися, хто буде склонятися, хто буде брати її на руки і хто буде пам'ятати, що ще одне ім'я записано в книгу життя на небі.